Шістсот шістдесят одна дитина залишилася без батьківського піклування у в Україні, і це тільки за перші півроку повномасштабного вторгнення війни Росії проти України. двісті п'ятдесят малюків стали сиротами або залишилися без піклування через те, що їхні батьки загинули або зникли безвісти. Якщо ж доля батьків невідома, дитину можуть забрати родичі або всиновити сторонні люди. Нині майже сімдесят тисяч дітей в Україні потребують батьківського піклування. Але більшість із них вже перебувають у родинах під опікою родичів, прийомних родин, тимчасових патронатних родин. Ну і навіть не зважаючи на війну, в Україні триває процес усиновлення. Минулого року свої родини знайшли майже сімсот малюків.
Про те, про процес всиновлення, про дітей будемо говорити з Оксаною Жолнович, це міністр соціальної політики України. Оксано, вітаємо вас.
Вітаю.
Ми озвучили цифри, але це цифри за перші півроку повномасштабного вторгнення. Скільки зараз дітей е, залишились сиротами і скільки дітей потребують батьківського піклування, адже це зазвичай різні цифри.
Так, коли ми говоримо взагалом, то щороку зазвичай до восьми тисяч дітей у нас опиняються без батьківського піклування. Батьки або помирають, або батьків позбавляють батьківських прав через, ну, через те, що вони неналежно здійснюють свої батьківські обов'язки. І це така стала статистика. Разом з тим, українці, ну, такі сприйнятливі до дітей люди, і переважна більшість цих дітей, які залишаються без батьківського піклування, все ж таки не потрапляють в інтернатну систему, а йдуть в сімейні форми виховання до родичів під опіку та піклування. В більшості випадків так само відбувається. А якщо не вдається знайти дитині родича, який би хотів взяти її в свою родину, то у нас діє система, перше, прийомна родина. Це люди, які пройшли спеціальне навчання, які мають відповідні житлові умови, які готові взяти на виховання до чотирьох дітей. Якщо ж родина готова взяти від п'яти до десяти дітей, то вони вже цю, ми вже цю родину називаємо дитячий будинок сімейного типу, їм надається окремий будинок, який спеціально облаштований, і дітей можна влаштовувати і в такі теж сімейні форми. І, звісно, найкраща форма – це безпосередньо сімейне усиновлення. У нас вже є бажаючі стати усиновлювачами, які пройшли відповідне навчання, і зараз триває підбір дітей для таких родин.
Скільки, власне, дітей, які можуть бути всиновлені, не взяті на виховання, не під опіку, а всиновлені, і скільки з них стали сиротами в результаті війни Росії проти України?
Як правило, ті, що стали в результаті війни сиротами, в основному пішли в родинні форми виховання. У нас є чотири з половиною тисячі дітей, які мають статус таки, таких, що є без батьківського піклування, які перебувають в інтернатах зараз. І це якраз ті діти, про долю яких ми би хотіли додатково подбати, щоб вони знайшли свої сімейні форми виховання і були влаштовані або до родичів, або, як я вже сказала, в ці прийомні родини, які сьогодні форми існують.
Родинна форма виховання, те, про що ви зараз говорите, е, наскільки я розумію, це в цілому пріоритет для держави. Тобто найкраще було би таким чином, якщо є така потреба, та?
Так. Зазвичай дитина, яка росте в родині, вона, по-перше, має можливість навчатися в дорослих родичів, тобто переймає сімейні форми поведінки.
Угу.
Вона має кращі можливості соціалізуватися. Психічний розвиток такої дитини набагато кращий, тому що все ж таки доросла людина, вона здатна дати дитині безумовну любов, підтримку, опіку, знімається рівень стресу. Діти, які перебувають в середовищі один одного, насправді постійно відчувають стрес, тому що не можуть опертися один на одного. Кожного з них є свій біль, і е, зазвичай вони тільки помножують оцю свою е, таку больову ситуацію, бо зрозуміло, що діти пережили якусь втрату, втрату батьків, чи насильство батьків, чи, можливо, якихось родичів. Вони потребують переформатування, вони потребують роботи з такими людьми, які добре знають і вміють, як з ними поводитися. Якщо це групові форми, то, звісно, це не найкращий формат для проживання дитини.
Ну, тут багато термінів, вони всі глядачі, очевидно, зможуть розібратися, тому що е, ось родинне виховання – це що? Це всиновлення, коли дитина стає офіційно мама, тато, е, офіційно дитина. Чи це все ж таки виховання, коли дитячі будинки сімейного типу, коли кілька дітей беруть, там є вихователь?
Родинне виховання – всі варіанти. Найкраще, звичайно, всиновлення. Тобто це повний, повний формат прийому дитину в родину. Вона стає дочкою та сином. Батьки мають можливість отримати відпустку по догляду за дитиною до трьох років, отримують одноразову допомогу, як при народженні. Тобто повністю в статусі прирівнюються до рідних батьків, мають можливість змінити по батькові, прізвище і так далі. І це найкращий формат, але ну і з одного боку психологічно найскладніший для батьків. Як правило, усиновлюють маленьких дітей, тих, які, ну, які, від яких батьки відмовилися з різних причин, або які в ранньому віці опинилися сиротами. Для більш старших дітей ми розуміємо, що в такий формат їх влаштувати важче, і тому існують форми так званого родинного виховання, коли є умовно вихователі, це члени прийомної родини, спеціально навчені, і від держави вони отримують фінансову підтримку. Тобто за кожну таку дитину, яка є або в прийомній родині, або в дитячому будинку сімейного типу, держава оплачує два з половиною прожиткових мінімуми за здорову дитину і три з половиною, якщо в дитини є інвалідність, а також по, кож... по одному прожитковому мінімуму як зарплату для батьків.
А яким чином війна ем, повпливала на, взагалі, на сам процес всиновлення і на ем, Ну, напевно, наявність охочих всиновити. Ось ця пріоритетна форма, про яку ми почали говорити, родинна.
З одного боку, призупинила трішечки процес саме всиновлення, тому що багато дітей виїхало за кордон, ми їх евакуювали з закладами. І зараз розробляємо формат, щоби було знайомство. Не можна ж взяти дитину і просто її усиновити.
Очевидно.
Є ж певний процес, щоби і дитина висловила свою згоду на те, чи готова вона бути в цій родині, якщо вона це усвідомлює. Ну і батьки також, ті, які хочуть всиновити, мають познайомитись з дитиною. І оцей тонкий процес знайомства, важко його зробити дистанційним, але зараз ми прописуємо такі формати, щоб все ж таки дозволити онлайн знайомство родин і не зупиняти процес усиновлення, а дати можливість усиновлювати навіть тих дітей українцями в Україні, які зараз виїхали за кордон.
Які ще зміни війна внесла в процес усиновлення? Адже і раніше до батьків було багато вимог, ті, які хочуть всиновати дити-, всиновити дитину.
Ми не змінювали вимоги до батьків.
Що зараз?
Єдине, що намагаємося спростити процедури. Наприклад, стартувала е, уже під час війни можливість подавати заявку для усиновлювачів та тих, хто хочуть бути прийомними батьками в Дії. Це допомагає швидше отримати консультацію, це допомагає нам з рівня держави розуміти, хто звернувся, контролювати цей процес і трошечки супортити його, допомагати йому. Бо раніше е, зверталися тільки в служби у справах дітей за місцем свого проживання, і, відповідно, держава не мала цієї загальної глобальної картини повної, як ці процеси відбуваються. Сьогодні завдяки цифровим інструментам і Дії цей процес стає простішим, плюс багато документів, які потрібно, можна зразу з Дії підтягнути, і це також спрощує е, потенційним усиновлювачам життя. Зараз ми збільшили кількість навчань, тому що це важливий етап. Людина повинна розуміти, з чим вона стикнеться, що це буде, можливо, травмована дитина, як з нею взаємодіяти, що це особистості, які потрібно притерти, які потрібно узгодити свої там якісь особливості, звички, характери. Ну, це важливий такий складовий процес, який потребує також підготовки і розуміння, з чим батьки стикнуться, тому навчання є надзвичайно важливим. В ході навчання працюють і психологи, щоб зрозуміти, чи можуть ті батьки бути прийомними батьками, щоб виключити якісь можливі негативи для дитини, тому що дитина, яка вже один раз пережила біль, ну, звісно, не варто, щоб її повторно травмували через несвідоме рішення або не до кінця усвідомлене. Бо ми маємо багато поривів, але рішення про усвідом... про усиновлення, воно має бути визрілим.
У мене є кілька знайомих, які всерйоз після війни розглядають для себе е, можливість всиновити дитину. У них уже є діти, які підросли, вони хочуть допомогти ще комусь. З чого їм почати, власне, і які труднощі їх чекають, до чого треба бути готовими?
Почати, звісно, із подачі заявки на консультацію можна через Дію або в службу у справах дітей своєї області. Відповідно, зібрати всі документи, записатись на навчання. Я сподіваюся, що таких навчань ми зараз будемо робити більше і більше, вони пройдуть швидше.
Які можуть бути труднощі? Труднощі якраз от з підбором і знайомством з дітьми, вони дещо забюрократизовані. З одного боку, ну, воно і складно, а з іншого боку, все, всі, всі ці бюрократичні речі, вони все-таки в користь дитини. Ну, наприклад, щоб ту дитину не розривала і вона не бачила сто різних кандидатів в усиновлення, щоб це відбувалося якось по черзі, тому є певні заявки, які можуть створювати деякі незручності для потенційних усиновлювачів, але тим не менше на сьогодні є виправданими. Тобто цей процес дещо тривалий. Ми хочемо його зробити швидшим, але, напевно, він все одно не може бути надто швидким.
Ті діти, які перебувають в евакуації, по-перше, чи перебувають вони в Україні, чи є практика пере, переміщення з тих регіонів, де зараз, ну, фактично гаряча фаза, до тих регіонів, де відносно спокійно, хоча неспокійно ніде.
Так.
Ну і друга частина щодо евакуації за кордон, як це відбувалося і, і, і який зв'язок, власне, з тими, хто там перебуває, дітьми.
Всі ці діти, які зараз за кордоном, вони на консульському обліку. Також всі заклади у нас є на списку, і та кількість дітей, які є також, вона є відома. Національна соціальна сервісна служба, яка уповноважена здійснювати контроль в постійному контакті із закладами, із обласними адміністраціями, і службами у справах дітей, які відправили. І також ми комунікуємо практично з усіма країнами, де є наші діти в інтернатах, і через консульські наші установи відслідковуємо все, що там відбувається. Намагаємося постійно питання моніторити. Зараз е- відбуваються різні процеси. Наприклад, деякі заклади ухвалюють рішення про те, що вони повертаються. Так от, я би просто хотіла наголосити для всіх обласних адміністрацій і всіх закладів, які вважають, що краще їм повернутися в Україну, звернути увагу, що законодавством дозволено повернення в Україну тільки після військового стану, точно в безпечні умови, точно в ті умови, де виключена можливість посилення бойових дій, і в окремих випадках, коли дитина, наприклад, досягла шістнадцяти років і вступила в коледж, для продовження вже освіти, для навчання може бути, коли ми для дитини знайшли сімейну форму виховання, коли вона воз'єднується з родичами, то от в таких випадках, звісно, треба дітей повертати, але повертати їх закладами без розуміння, як вони тут будуть, якщо ми їх вже евакуювали в небезпечних зонах, то я дуже не рекомендую це робити, і ми будемо готувати ще більш жорсткі роз'яснення з, по суті, забороною повертати заклади без розуміння, куди діти будуть розміщені, які їхні безпечні умови і чи знайдені для них родини і сім'ї, щоб їх уже в сімейні форми поміщати.
Що з цими дітьми за кордоном? По-перше, чи розміщені вони прям дитячим будинком, наприклад, або інтернатом, як вони виїхали, чи їх там взяли, можливо, на виховання під патронат якісь сім'ї? Тому що знаю, що ще минулого року було багато вкидів про те, що в Європі вже почали всиновлювати наших дітей, які виїхали.
Я думаю, що дуже багато є слухів і вони дещо перебільшені. Насправді ті інтернати, які виїхали, вони інтернатно і перебувають.
Е, Є особливості в кожній країні, тому що ніде в країні Європи вже немає такої системи інтернатного виховання, як в нас. І, наприклад, в Польщі, ну і не тільки в Польщі, не може один керівник закладу бути опікуном для там п'ятдесяти дітей. Відповідно, працівників того закладу, які виїжджають, призначають для там кожного для десяти дітей по одному опікуну. І таким чином цих опікунів для дітей стає більше, але все це українці, працівники тих закладів, які виїжджають ротаційно і здійснюють за ними догляд. Відповідно, ми моніторимо питання усиновлення і безконтрольно чи без відома України воно не відбувається. Якщо виникають якісь окремі випадки, де діти потрапляють в систему внутрішнього захисту, то ми також маємо домовленості з країнами. Діє європейська платформа «Солідарність», де про такі випадки обов'язково повідомляють і консула, і Україну, і ми вживаємо заходів для повернення дитини назад.
Ем, про яку кількість дітей е, йдеться, коли ми говоримо про тих, хто перебуває за кордоном, ось ця, е, ось ця евакуація та приблизно три тисячі.
З інтернатів приблизно три тисячі. Так.
А м, ось, ось ці прецеденти, чи правильно я розумію, що вони були, хоча і небагаточисельні, коли такі всиновлювали українських дітей за кордоном, то тут чи є якась, якась цифра, статистика?
Знаю тільки про окремі випадки процесів, коли таке розпочиналося в Італії, коли дітей, але ну, тут така цікава схема, я би так назвала, вивозили на оздоровлення, mm.
Угу. Процесів.
рік вони там ніби оздоровлювалися в якійсь родині, і вже за рік по їхньому законодавству така дитина вважається такою, що потрапила в внутрішній їхній систему захисту, і ті люди, які здійснювали так зване оздоровлення чи догляд тої дитини, ініціювали процеси усиновлення. Але в таких випадках все одно консульство призупиняє ці процеси, і ми не, не допускаємо таких неконтрольованих дій.
Чи є цифра, скільки дітей з інтернатів вивезли в Росію з окупованих територій? Чи взагалі там були прецеденти, коли цілим інтернатом вивезли?
Ну, були такі прецеденти, так, Олешківський, наприклад, психоневрологічний інтернат вивозили. В загальному сьогодні Мінреінтеграції декларує, бо це їхня підвідомчість, майже дев'ятнадцять тисяч дітей в різний спосіб викраденими. Багато є батьківських дітей, які там, яких забирали нібито десь в табори на відпочинок. Отак. От є, звісно, і з інтернатів, які залишились.
Батьківських дітей ми бачимо, що час від часу повертають.
І інтернат повертають.
Чи повертають?
Так.
Вдається домовитись прямо про колективне повернення?
Так, по групках повертаємо.
Ем, те, власне, якщо це така практика вже була, ви говорите про це повернення, те, з чим стикаються ті діти і, власне, і установи, які їх е, приймають після такого фактично викрадення. Про що йдеться, яка, яка проблема, яка задача?
Ну, звісно, що кожна дитина потребує підтримки і реабілітації, і допомоги психолога, і в розміщенні. В більшій мірі зразу повертаються з родинами, надається соціальний супровід, надається психологічна підтримка, визначаються необхідні виплати чи документи, які треба людині надати. В основному цими питаннями повернення займається Дмитро Лубінець, уповноважений з прав людини, він є координатором, бо Україна напряму не веде ніяких перемовин, тобто ми як уряд не, не розмовляємо і не спілкуємося з представниками Росії, це все відбувається через міжнародні організації і громадські організації. Вони ведуть певні домовленості і через треті країни тоді діти сюди повертаються і вже відповідно там, залежно від первинного скринінгу, визначається потреба дитини. Чи їй просто допомога, підтримка, психолог, соціальний супровід, чи батьківське влаштування, якщо це дитина з інтернату, чи якісь інші дії. Зараз ми погоджуємо такий чіткий алгоритм. Я думаю, він буде ухвалений вже як постанова Кабінету міністрів, щоб ми точно розуміли певні кроки.
І скільки ще часу довед... потрібно буде на запровадження?
Воно, воно вже діє по факту, як апробоване, просто буде затверджене.
Ем, те, з чим зараз стикаються е, і інтернати, і, і власне, ось ця форма, про яку ви говорила, говорили, е, родинна, е, з точки зору фінансів, з точки зору підтримки, чи працюють усі всі державні програми, які передбачені були, як на це впливає теж війна?
Ми виплачуємо всі виплати, які є, ніхто ніяких виплат не зменшував. Є труднощі в тих сімейних форм виховання, які переміщені зі Сходу і втратили там свої домівки. Зрозуміло, що було облаштоване житло, були вже вкладені якісь ресурси, це десять дітей, це немало. І от є труднощі саме з цими. У нас вісімдесят сім будинків прийомних родин та дитячих будинків сімейного типу знищено чи пошкоджено. Ясно, що знайти такий підходящий будинок не так просто, тому є різні програми, коли і купляють готові вже будинки і будуть будувати. Зокрема, фундація Олени Зеленської також задекларувала намір побудувати для дитячих будинків сімейного типу, яких зруйноване житло, вже відповідні будинки, де вони вирішили переселитися заново. Ну і соціальна підтримка потрібна, і психологічна підтримка, вона потрібна постійно. Нам, напевно, саме супервізії і бракує, щоб батьки, які втомлюються, мали можливість відчути оцю от передишку.
Що це треба зробити, щоб так було?
В нас, в нас є послуга тимчасового відпочинку для батьків, в яких є діти з інвалідністю, але вона фінансується з місцевих бюджетів і, на жаль, не всюди організована. Зараз ми теж переглядаємо цю логіку, розуміючи, що от ті соціальні послуги і підтримки, які мають бути надані, вони в основному на місцях е- і мають фінансуватися, і мають надаватися. Не всі органи місцевого самоврядування добре розуміють, що, що це таке і як це робити. Тому ми стартували з масштабних навчань службу у справах дітей, щоб пояснювати їм. А друге, хочемо включитися як держава частковим фінансуванням в такі послуги, щоб підтягувати громади і робити для них фінансування таких послуг більш цікавими. Але це теж складно, бо і в держави сьогодні немає такого вільного ресурсу, щоб ми повноцінно спрямовували. Тож ми з різними міжнародними донорами робимо зараз програми, наприклад, з ЮНІСЕФ, три пілотні регіони, де готові надавати всі соціальні послуги за кошти міжнародних донорів, якщо місцева влада розробить програму переведення всіх інституцій в сімейні форми виховання. Тобто і супорт всіх родин, і, скажімо, допомога всім тим родинам, з яких потенційно діти можуть потрапити в інституції. Бо найперше це підтримати треба цю родину, де є бідність, де є якийсь ризик, де є, можливо, якийсь кривдник, щоб ми не поновлювали дітей в інституціях.
Тобто, що це значить? Підтримати родину, яка перебуває в кризі, щоб ця дитина не потрапила в інтернатну систему?
Ось да, так, да, дуже просто. Наприклад, через стрес, через відсутність роботи в родині може бути алкоголізм. Ну, це поширене явище. Дуже часто достатньо просто надати соціальний супровід цій родині і допомогти пройти курси, наприклад, позбавлення алкогольної залежності, навчити родину розпоряджатись бюджетом, допомогти знайти роботу, допомогти, якщо це дитина з інвалідністю, облаштувати денний догляд, щоб вона не була двадцять чотири на сім вдома, щоб батьки могли працювати. І це допоможе зберегти дитину в родині. Якщо цих послуг не надати, то дуже часто е, буде таким чином, що особливо якщо діти з інвалідністю, що батьки їх не можуть утримувати вдома і в якийсь момент ламаються і здаються, і готові їх віддати в інтернат.
З початком війни ось цей виклик, він, він більш відчутний. Тобто розуміємо, що соціальні проблеми, очевидно, вони повстають саме в такі часи.
Абсолютно більш відчутний, тому що в нас є переміщення людей, є навантаження на одні регіони, система була не розвинута, по суті, ніде.
Mm.
Величезна територія України окупована, звідти багато людей переїхало в різний спосіб. І, е, звісно, що є потреба дуже швидко облаштовувати, ну, якісь сервіси, яких не вистачало на тих територіях, куди вони поїхали, а тепер ще більше не вистачає, бо ресурс у всіх зменшився.
Там ще часто нікуди взагалі повертатися, не просто ресурсу не вистачає.
Так.
Пані Оксано, дякуємо вам дуже за те, що прийшли до нас, розказали про всиновлення, в тому числі Оксана Жолнович, міністр соціальної політики України, була у нас у студії.
Далі.